Звіт про виконання бюджету Ніжина за 2015 рік озвучили на засіданні виконавчого комітету міської ради. Начальник фінансового управління Людмила Писаренко надала детальну інформацію про використання коштів міського бюджету. За її словами, найбільшу суму у 2015 році було направлено на соціальну галузь, а саме на виплату пільг і субсидій жителям Ніжина.
В цілому виконання бюджету по доходах можна вважати успішним, оскільки ми мали найкращі показники по виконанню як доходної, так і видаткової частини бюджету за останні багато років. Для прикладу скажу, що виконання власних доходів бюджету за 2014 рік складало 92% і бюджет був недовиконаний на 6 мільйонів 70 тисяч гривень. У 2013 році виконання складало 77%, до бюджету недонараховано 20 мільйонів гривень. У 2012 році виконання було 89%, бюджет недоотримав 8,5 мільйонів гривень. У цьому році 174 мільйони гривень. В межах доходів бюджету невиконаним залишився план по податку на доходи фізичних осіб. Уточнений план недовиконаний на 1 814 тисяч гривень, хоча початковий перевиконаний на 10,5%. Протягом року до доходів і видатків бюджету вносили зміни, як я вже сказала, і доходна частина була збільшена на 23 мільйони, в тому числі план по доходах фізичних осіб на 12,3 мільйона гривень. Дане збільшення проводили в зв'язку з тим, що в другому півріччі необхідно було запланувати додаткові кошти на виплату заробітної плати працівникам бюджетних установ, оскільки додаткової дотації чи субвенції на ці видатки з державного бюджету ми не отримали.
Доходна частина бюджету поповнювалася протягом року в основному завдяки місцевим податкам, зборам та платою за землю. 91% усіх видатків було направлено на захищені статті.
Видатки на заробітну плату складають 72,1% від всіх видатків бюджету.
І на виплату заробітної плати направлено 144,7 мільйона гривень. Це на 26,5 мільйонів більше, ніж було використано у 2014 році. На оплату медикаментів і продуктів харчування використано 9,4 мільйона гривень, що на 2,3 мільйона більше минулорічних видатків. На оплату комунальних послуг та енергоносіїв направлено 26,9 мільйона гривень, це на 13 мільйонів більше, ніж у 2014 році. Виплата заробітної плати за минулий рік, на відміну від попередніх років, це найкращий показник за всі роки виконання бюджету, виплачена в повному обсязі з урахуванням другої половини грудня по термінах виплати 1-6 січня. Заборгованість по енергоносіях теж відсутня. Розрахунки були проведені 100% до 1 січня 2016 року. Розрахунки проводились всі за рахунок власних коштів бюджету. В 2015 році не оформлялись казначейські позики, тоді як у 2014 році їх було оформлено 35 на загальну суму 90 мільйонів гривень.
Значну частину міського бюджету у 2015 році також було використано на фінансування 45 цільових програм соціального значення з охорони здоров'я, освіти та житлово-комунального господарства.